Вітаю, шановні члени журі! Сьогодні я представлю вам свою наукову роботу на тему «Іллінецька астроблема». Я є автором цієї роботи, і мене звати Кулик Софія Богданівна. Я учениця дев'ятого Г класу комунального закладу Вінницький ліцей номер тридцять три. Моїм науковим керівником був Корінний Володимир Іванович, він є доцентом Житомирського державного університету імені Івана Франка, а також кандидатом геологічних наук. Об'єкт мого дослідження – це Іллінецька астроблема як унікальна геологічна структура, утворена внаслідок метеоритного удару. Метою дослідження є поглибити наукове розуміння геологічної природи Іллінецької астроблеми, її значення для вивчення геологічних процесів та важливість популяризації цього унікального геологічного об'єкта. Актуальність теми полягає в тому, що Іллінецька астроблема є справді унікальним природним об'єктом і однією з найдавніших метеоритних структур Європи. Її вивчення має важливе значення для розуміння геологічних процесів, зокрема ролі метеоритних ударів у формуванні земної поверхні. Дослідження охоплює історію відкриття, геологічну будову, мінералогічний склад та практичні аспекти вивчення цієї структури. Це сприяє збереженню геологічної спадщини та е, розвиванню знань про розвиток нашої планети. Зараз ви бачите розташування Іллінецької астроблеми. Перший розділ має назву «Історія та геологічні особливості Іллінецької астроблеми». Підпункт один крапка один. Історія відкриття та дослідження астроблеми. Іллінецька астроблема була відкрита в дев'ятнадцятому столітті. І спочатку вважалася вулканічного походження, але потім цю теорію спростували, знайшовши факти доведення метеоритного походження. Перше дослідження провів Феофілактов у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Але лише у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках археологи виявили матеріал, характерний для метеоритних кратерів, а у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках це підтвердили ударним метаморфізмом. Важливу роль у підтвердженні метеоритного походження Іллінецької астроблеми зіграли дослідники Вальтер та Рябенко, і окремо від них до того самого висновку дійшов Масайтіс, які разом працювали над аналізом геологічних та мінералогічних особливостей кратера. Вони встановили, що породи, які були знайдені в районі астроблеми, зазнали ударного метаморфізму, що є прямим свідченням удару метеорита. Ви можете запитати, чому саме Іллінецька астроблема була наслідком метеоритного удару, а не вулканічного походження? На, на це пішло дуже багато дослідів, але м, насправді, коли почали копати вниз, вони не побачили тієї характерної лійки, яка є в кратері від вулкану. Вони побачили просто напівколо, що є свідченням, одним із свідчень метеоритного походження. Підпункт один крапка два, який має назву «Геологічна будова кратера». Іллінецька астроблема – одна з найдавніших метеоритних структур України. Вона сформувалася близько чотириста сорок п'ять мільйонів років тому і за цей час зазнала дуже багато змін, впливу ерозії і так далі.
Удар спричинив вибух, який був рівний майже ста двадцяти мегатонам тротилу, утворивши кратер діаметром сім кілометрів і глибиною вісім і п'ять десятих кілометрів. Пройшло близько п'ятдесяти мільйонів років, і в центрі кратера з'явився підводний вулкан, який сприяв подальшому руйнуванню порід, їх мінералізації і змінам геологічної будови цього регіону. Також були ерозійні процеси, які немало змінили зовнішній вигляд. Е, можу сказати, що удар спричинив чашоподібну депресію, яка стала основою сучасної геологічної структури. На рівні кристалічного фундаменту ця так звана впадина має чітко виражену чашоподібну форму, що впливає на локальне гравітаційне поле. Це підтверджується магнітними аномаліями та дослідженнями. Геологічна будова складається з чотирьох оболонок, можна так сказати. Це цокольний комплекс, коптигенний, комплекс заповнення та комплекс перекриття. Цокольний комплекс є особливим, тому що він складається з аутигенних брекчій, що сформувалися через високі температури і тиск. Контогенний комплекс, на відміну від цокольного, складається не з аутигенних, а з алогенних брекчій. Комплекс заповнення складається з осадових порід, піску, глини і так далі. А вже комплекс перекриття – це поверхневі відклади, сформовані через ерозію. Далі переходимо до підпункту один крапка три. Він розповідає нам про мінералогічний склад та формування порід Іллінецької астроблеми. Про це я розкажу вам трошки пізніше, вже на самих зразках. Але якщо говорити коротко, то породи Іллінецької астроблеми утворилися внаслідок удару, який спричинив метаморфізм, великий тиск, температуру. Через екстремальні умови створилися неймовірні породи. А зараз ми перейдемо до другого розділу, який має назву «Практичні аспекти вивчення Іллінецької астроблеми». Я дуже довго планувала зробити, здійснити подорож, але в мене не було можливостей. Але зараз не про це, ви прочитаєте детальніше в моїй роботі. Побувавши в кратері, я побачила неймовірні камені, зразки, форму е, кар'єра і багато чого цікавого, зібравши різні зразки е, імпактидів, а саме тагамітів та зювітів. Переходимо до розділу два крапка два. Саме в ньому я розкажу про аналіз геологічних зразків. Ось імпактиди. Імпактиди – це породи, які утворилися під час удару. У мене в руках знаходиться тагаміт. Для нього характерно більше мінеральних включень, ніж е, включень скла. І зараз я вам розповім про самий цікавий експонат моєї колекції. Він також є тагамітом, а всередині нього кремнеземна бомбочка. Можна сплутати з гнейзом, але це не він, бо ви бачите, що гнейз, він складається з таких ніби е, полос, а кремнеземна бомбочка виглядає саме так, мабуть, через те, що вона е, пережила дуже багато часу, років і зазнала деякої шкоди. Ось тут ви можете побачити червоні вкраплення, це називається порфір. А ось тут чорненькі вкраплення – це рогова обманка. В цілому бомбочка складається з кремнезему, кремній, тобто силіціум, якщо говорити з фізичної назви. Тагаміти, як ви бачите, такого рудуватого кольору. Це через те, що відбувалися хімічні процеси, такі як окиснення. А тепер перейдемо до наступного слайду. Це соціальне опитування в районі Вишеньки. Я створила інформаційний буклет, щоб якось популяризувати і дізнатися взагалі, що люди знають про е, астроблеми і чи здогадувалися, що на території Вінниччини є такий дивовижний об'єкт. В буклеті були зазначені цікаві факти е, про астроблему та багато чого іще, але, на жаль, зараз поганий інтернет, тому відео ми покажемо вам в кінці моєї роботи. І останній підпункт е, несе, має назву «Вплив людської діяльності на стан і популяризацію астроблеми». Можу сказати, що людська діяльність має два боки монети. Один – це те, що через малу популяризацію цього об'єкту люди не знають і не відвідують його, тому там немає забруднень, сміття і так далі. Але інша сторона монети полягає в тому, що цей об'єкт є забутим, і його геологічна особливість, якою вона мала бути, втрачена через те, що люди не знають про неї. Як на мене, це можна змінити, проводячи експедиції, екскурсії і шкільні подорожі до цього об'єкту. А тепер безпосередньо перейдемо до висновків. Під час дослідження Іллінецької астроблеми я поєднала теоретичні знання з практичними навичками. Я вивчила механізми формування метеоритних кратерів, особливості тагамітів і зевітів, що допомогло в подальшій роботі. Під час експедиції я здобула досвід у зборі зразків, їх аналізі та фотофіксації, обізнаності мешканців Вишеньки, що показало потребу в популяризації цього геологічного об'єкта. Це дослідження допомогло мені поглибити знання з геології, здобути нові практичні навички та зрозуміти важливість збереження природної спадщини та наукової популяризації. Дякую за вашу увагу. А тепер ми ввімкнемо відео з інтерв'ю.
Знаєте, що таке астроблема?
Е, так.
А можете просто пояснити?
Е, це е, яма або ритвина в землі, яку утворює зазвичай якесь космічне тіло при, при падінні.
Класно, я запитала перед тим стільки людей і жоден не знав навіть терміну. А можливо, ви знаєте про існування Іллінецької астроблеми на території Вінниччини?
Е, якщо чесно, так, я навіть там була. Е, ми з сином їздили туди на екскурсію.
Класно, чудово!
Це було декілька років тому.
А можливо, ви поділитеся своїми враженнями від подорожі?
Е, ну, нам дуже сподобалось. Е, дуже е, приємні позитивні враження були від того, що м, е, ми їздили якби на екскурсію, мій син займався астрономією, і ми з гуртком астрономії їздили туди на екскурсію. Е, Дуже цікаво розповідали про е, алмазну дорогу, про те, як там е, утворювалися імпактні алмази. Це було дуже цікаво, дуже вражаюче. Тому я запам'ятала дуже цю подорож.
Щиро дякую вам за ваше інтерв'ю. Ось інформаційний буклет. Мені здається, ви знаєте цікаві факти з нього. Ось прошу, так.
Дякую.
М. Ось. Але хай буде, можливо, буде щось, що ви не знаєте. Дякую вам. Щиро дякую.